До десятої. Ми до десятої зробили. І людина каже, у мене, блядь, ларьок, ми до дванадцятої продаємо. Це все, це все брехня. Так до скольки продають алкоголь у вас? До дванадцятої. Алкаші лучше знають, блядь. Ви якщо мало п'єте, то ви не лізьте до нас, пожалуйста. Ми самі знаємо, до скольки де продають. А? Так, не здавай точки, блядь. М- Мужик почав викрикувати, де прям продають. Я вам вірю, я вам вірю. У вас голос людини, яка точно знає, де наливають. Ух. Е... Дів- е, Дівчатки, е, ти сьогодні з ким прийшла? Е, з подругами?
А я мала на Господи, я мала прийти з мамою, але моя мама чухнула в Донеччину. Тому
Ти мала прийти з мамою, але мама е, чухнула в Донеччину. А що, що вона там робити буде? Просто таке настроєння у мами? Не, вона отак показує.
давай.
Я хуй його знаю. Може, в неї хоч якісь там справи, блядь, були. Типа, щось, щось забрати, щось привезти. Це ж, це ж оця субота, коли ти ніхуя е, ще толком не проснувся, те мама буде, вона така, я на Донеччину, і уїхала. Так і було?
Да, я збиралася на роботу, вона така, я уїжджаю. Я така, все.
А з ким ти прийшла, хто е, замість мами у тебе?
Сама.
А, ти просто сама. Я думав просто, що хтось з дівчат.
Мама сказала оторватися за неї.
Мама сказала оторватися за нею. А як твоя мама отривається зазвичай?
Побільше.
Їздить? Їздить на Донеччину? <laughs> Смішно. А чим мама займається твоя?
А взагалі вона косметолог.
Вона косметолог?
Да.
Єбать, це кому там ін'єкції в губи надо, блядь, на Донеччину срочно, блядь. Що вона виїжджає, якийсь сорок шприцов, вона така. Малышка, я вернусь, коли губи будуть надуті всі. А, а ти, ти кажеш, е, ти збиралась на роботу, а де ти працюєш?
А, в ресторації.
В ресторації. Це, це заклад так називається.
А, ні, козацький форпост.
Казацький форпост. Я, ага. А хтось знає? Казацький форпост.
О! Заходите!
Нормальний заклад? З нею розговорюйте, що я вам можу сказати. Це вона сказала, я нічого не казав. А чого, чого вам не подобається? Просто назва хуйня, да? Маркетолог. Назва должна бути якась, типа, класна, типа, Молнії Тора. Така хуйня, да, якась. А що, е, я розумію, що ви працюєте е, в цьому закладі, ви навряд чи можете наговарювати на нього. Але, чи можете?
Да, вдруг начальство. Це ж по-любому. Знаєш, хто ніколи нічого не викрикує? Начальство. Вони теж приходять. У нас було таке, що офіціантка гнала на свій заклад, і начальниця була на сім рядов далі за нею. Від чого ми зразу зрозуміли, що офіціантка краде ніхуйово, раз, раз вона до сцени ближче. <laughs> Е, А у вас яка посада? Ви що робите там?
А, я офіціант.
Ви офіціант. Важка робота взагалі, офіціанта? Е, Як ви сказали?
Дуже важка.
Дуже важка. Ага. А що вам більше всього не, не подобається в людях конкретно?
Люди не подобаються. Да.
Це вже інший офіціант е, включився. А похлопайте офіціанти в залі. А інші, тут їх набагато більше. Вони такі: ви що, охуєлі, блядь? Я без чайових нічого не буду делать. А якщо, якщо завжди дуже цікаво, іноді, знаєш, е, вступаю в таку дилему, от наче не, недостатньо мені було, щоб я залишав чайові. Ну да, я от козел. Ну, ну ви, да? Ну є же таке народ, да? Іноді ти приходиш, кажеш, мені треба чашка кофе. І сидиш двадцять нахуй хвилин. До тебе приходять три рази, вибачаються, що у вас там, блядь, з кофе, нахуй? Що перебили, блядь, поставки, нахуй, или що? Що случилось? І ти в такі моменти трошки обіжаєшся і, ну, не хочеш залишати чайові. Ви от як реагуєте?
Та ніяк. Типу, якщо людина хоче залишити чайові за гарне обслуговування, хай залишає. Якщо не залишає, ну. А якщо людина себе
А якщо хочеш залишити чайові за погане обслуговування? Типа настільки погано все було.
Ам,
Знаєте, там відгук такий, ми прийшли в заклад, там вообще всім похуй на нас. Нам, нам прийшлось йти на бар, щоб заказати щось. На кухні прийшлось готувати самому. Так я і поїв. Дуже класно було.
не знаю. Я відповідаю так.
А у вас є така штука, коли ви очікуєте, коли ви вже точно знаєте, що чайові будуть?
Да.
Що, що ви робите зазвичай в таких випадках?
Я всіх людей однаково обслуговую, але постійників любімців. Не знаю, вони є в залі сто єгерів, яблуневий сік еліт. Мої любімці просто. От вони прям.
Ага. Ка- Вона каже, я всіх обслуговую однаково, але є мої любімчики. От їх я охуєнно обслуговую.
Да.
Перші серед рівних.